Гроші на музей Пінзеля. Пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття у центрі міста потребує капітального ремонту. Востаннє у дві тисячі восьмому році за гроші держави тут почали ремонтувати дах, який так і не завершили. Забракло коштів.
Саме даху знятий і просто-напросто натягнута поліетиленова плівка. Можете собі уявити, який ми маємо захист над головою. Крім того, є ще загроза відшарування і відпадання штукатурки, відповідно, тинку разом з фресками. Це теж велика загроза.
Під час кожної негоди руйнуються і зовнішні, і внутрішні стіни приміщення.
Пам'ятка протягом двох зим простояла без фактично частини даху, і унікальний стінопис Строїнського, котрий є в музеї, просто руйнується на очах. І якщо ми е, далі будемо продовжувати вести таку політику в державі, очевидно, на цю пам'ятку треба вже по нових цінах більше трьох мільйонів. Ми за який час цей стінопис втратимо, а в майбутньому і цілу пам'ятку.
Коли ж залатають діри на даху у музею Пінзеля, наразі невідомо. Однак реставрації потребують ще понад тисячу архітектурних пам'яток.